Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кришку для пакетів. Це зручний та практичний аксесуар для зберігання свіжості продуктів. Ідеально підходить для закриття пакетів із чіпсами, сухофруктами, кавою, крупами, снеками та іншими сипучими продуктами. Завдяки міцному пластику та герметичному затиску кришка дозволяє запобігти потраплянню повітря та вологи, зберігаючи продукти свіжими набагато довше. Компактний дизайн робить їх зручними для використання вдома, у подорожах, на пікніку або в офісі. Деякі моделі мають вбудований носик для зручного висипання продуктів.